Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую ніжного соковитого кролика з яблуком, тушкованого в сметані. Для приготування нам знадобиться один кілограм м'яса, дві середні цибулини, одна маленька морква, три зубчики часнику, половинка великого яблука, декілька горошин духмяного перцю, пару лаврових листочків, триста грамів сметани, жирність неважлива, але якщо маєте домашню, то звісно буде смачніше. Одна столова ложка борошна з гіркою, сіль та перець за смаком. Кролика перед приготуванням завжди заливаю холодною водою і залишаю на дванадцять-шістнадцять годин. Обсмажую кролика на суміші рослинної олії та вершкового масла або просто на смальці на сильному вогні. Як тільки м'ясо підсмажилось, перевертаю на іншу сторону і також смажу до рум'яності. Вливаю стільки води, щоб повністю покрило м'ясо, і тушкую при закритій кришці одну годину до готовності м'яса. Тим часом, поки тушкується м'ясо, наріжу часник, цибулю та моркву півкільцями. М'ясо протушкувалося півгодини, тепер сюди додаю сіль, перець, лавровий листочок та духмяний перець. Також додаю всі нарізані овочі і тушкую ще півгодинки. Кролик уже повністю приготувався, тепер зроблю сметанний соус. До сметани додаю борошно і ретельно перемішую, щоб не було грудочок. До м'яса додаю сметану і ретельно перемішую.
І відразу ж після сметани додаю яблука, нарізані ось такими середніми шматочками, і протушкую ще п'ять-сім хвилин.